Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви помітили, то я практично до вас нафарбована, але не повністю. Все тому, що сьогоднішнє відео буде тест-огляд на ось такі цікаві пензлі, які у мене з'явились. Пропоную сьогодні їх детально роздивитись і за допомогою них створити макіяж очей. А також тут в комплекті є пензлик для брів, тому і брови, звісно, будемо фарбувати разом. На жаль, сьогодні масштабна повітряна тривога по всій території України. В моїй області тривога уже більше, ніж 3 години і 40 хвилин. А звісно, щоб якось себе, знаєте, підбадьорити, я вирішила, що я сьогодні буду знімати відео і кайфувати від цього процесу. Тому що сидіти, хвилюватись, ну, знаєте, якщо чесно, інколи дуже сильно це виснажує. Тому обов'язково віримо в нашу перемогу, тримаємося і якось підбадрюємо себе. Стосовно мого набору пензликів. Цей набор пензликів я купувала на сайті OLX. А мені здається, що це товари з Аліекспресу, можливо, звісно, я помиляюсь, але мені здається, що однозначно це якийсь китайський виробник, який називається ось так от. Не знаю, як це правильно вимовляється. Чи Менж, чи Манж, не знаю, чесно. Але мені дуже візуально сподобались ці пензлики, також їх тут в комплекті, здається, 12. Візуально пензлики дуже гарні. Стосовно ціни, ціна на OLX дуже різноманітна. Від 130 гривень до 200 гривень можна придбати ось такий набір. Я свій набір купувала за 145 гривень, тому що в цього продавця був кращий рейтинг і якось мені захотілося придбати саме в нього. Ну що ж, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть обов'язково собі щось смачненьке, беріть собі щось попити. Ну, а я буду починати огляд на ці пензлики. До речі, стосовно мого макіяжу на обличчі у мене ось такий тональний продукт, також китайський бренд Images. Дуже гарний BB-кушон, який мені подобається. У нього такий зволожуючий фініш, він гарно лягає на обличчя. Ну, візуально шкіра виглядає дуже класно і носиться також дуже комфортно. В будь-якому разі детальний тест-драйв на цей продукт є на моєму каналі, посилання залишу внизу в описі. А потім контуринг обличчя – це ось така моя улюблена палетка від Eveline, у мене відтінок 01. Фіксувала свій кушон за допомогою ось такої пудри від Glambee, моя улюблена в номері 04. І на губах у мене ось така матова помада від Lamel у відтіночку 403. Ну і в принципі більше нічого на моєму обличчі немає. Ну що ж, давайте будемо відкривати. Тут є ось така, не знаю, штука, за яку можна потягнути і відкрити це пакування. Угу. Така туга упаковка.
Ох ти ж! Нарешті її відкрила. Дуже щільний ось тут клей, реально його дуже з великим трудом відкрила, серйозно. Дуже таке щільне пакування, прямо здивована. В серединці ось так виглядають пензлики. Я перерахувала їх реально 12 штук, не надурили, все так, як має бути. І кожен, погляньте, в окремому пакуванні, ну прямо супер. Виглядає дійсно дорого-багато, знаєте. І дизайн гарний, таке рожеве золото з чорним просто дуже гарно, гарно, гарно виглядає. На запах я не чую ніякого хімозного аромату, взагалі вони нічим не пахнуть, і це, в принципі, дуже приємно, тому що інколи, коли купую дешеві пензлики, у них є такий якийсь хімозний запах, який не дуже приємний. В даному випадку ніякого такого аромату я не відчуваю, і це, в принципі, досить круто. Пропоную спочатку витягнути усі пензлики з цих захисних пакувань, тому що воно дуже так шурхотить і, чесно кажучи, трішки напрягає. Так, ну дивіться, без цього захисного пакування мені подобається ще більше. Дуже такі гарні, дуже приємні, на них реально дуже приємно дивитись. І тримати в руках також дуже приємно. Бачу деякі нюанси, але в принципі візуально пензлі виглядають досить якісно. На моє величезне здивування, реально пензлі виглядають гарно. Почнемо із самого першого пензлика. Він іде в номері 11. Ось так от він виглядає. Досить цікаво, трішечки кривенький, але, ну, в принципі, нічого страшного. Можна трішечки його підтушувати. Бачу деякі ось тут ворсинки, вони трішки довші, ніж інші, але принаймні ворс не сипеться і це вже добре. Мені здається, що цей пензлик буде ідеально підходити для того, щоб наносити хайлайтер. Реально, у мене ще такої щіточки саме от в вигляді вієрочка не було, тому це для мене вперше такий пензлик, і мені здається, що він досить прикольний. Наступний пензлик по об'єму також досить великий, дивіться. Мені здається, що він також дуже вдало буде для хайлайтера. Серйозно, от для нанесення хайлайтера, мені здається, це просто ідеальний варіант, тому що для тушування тіней, ну це занадто великий пензлик, прямо дуже якийсь він такий великий. До речі, цей пензлик в номері 5.
Наступний пензлик ось такий, і тут у нас номер 6 написано. Це вже такий цікавий пензлик, трішечки сплюснутий ось тут, і такий пухнастий ось тут зверху. Мені здається, що він буде досить прикольний для тушування, для м'якого тушування, щоб, знаєте, були у вас ідеальні такі переходи. Мені здається, що для цього цей пензлик буде підходити дуже вдало. Але єдине, що ось тут ворс, він занадто якийсь такий високий. У мене є тушувальні всякі пензлики, і такий високий ворс бачу вперше. Можу сказати, що в цьому наборі досить багато пензликів саме для тушування. Це, в принципі, класно, тому що пласкі пензлики для нанесення тіней, у мене їх, в принципі, вистачає. Вони є різні, і більш щільно набиті, і більш слабкі. А от саме обрати дуже якісний тушувальний пензлик, саме для того, щоб розтушовувати кордони, то можу сказати, що тут вибір дуже такий складний. Але, ну, в принципі, це все можна вирішити. Наступний пензлик ось такий, це у мене номер 3. І пензлик виглядає ось так. Мені здається, що цей пензлик досить такий щільний. Бачу, ось тут довгенька волосинка, яка просто випала, і все інше підстрижене досить рівно і гарно. Досить щільний пензлик, ним можна розтушувати базу під тіні, можна розтушувати консилер, можна наносити тіні. Для розтушовки навряд підійде цей пензлик, але якщо, ну, припустимо, ви нанесли основний колір і просто вам потрібен чистий пензлик, щоб, так знаєте, трішечки розтягнути тіні, то, в принципі, цим пензликом це зробити можна. Гарний, красивий, мені подобається. Наступний пензлик ось такий в номері 7. Погляньте, який. Також для розтушовки, досить високий ворс, гарно тут усе підстрижене, м'якенький, пухнастий. Дуже сильно нагадує ось цей пензлик для розтушовки. Вони плюс-мінус однакові, але ось цей, мені здається, більш такий якийсь широкий, цей трішечки вужче ось тут. А так, в принципі, вони майже ідентичні. По тому, наскільки набиті, цей більш рідкий, цей більш щільний. Тобто вони все ж таки відрізняються. Потім є ось такий пензлик, це, до речі, номер 2. І ось цей пензлик, він саме такий плаский, ним можна також наносити консилер, десь щось точечно підправляти. Можна профарбовувати нижні повіки, можна наносити основний якийсь колір. В принципі, звичайний хороший пензлик, також ним можна профарбовувати вуста. Ну, в принципі, нормальний, не колючий ворс, м'якенький, середньо набитий, непоганий.
Далі є ось такий пензлик в номері 1. І це ось такий цікавий пензлик, він трішечки довший, скажімо так, гарно підстрижений, м'якенький, не щільно набитий, більше підійде для, навіть не знаю для яких цілей. Можливо, щоб щось трішечки підтушувати, можливо, щоб нижні повіки фарбувати. В будь-якому разі цей пензлик для тіней. Але для яких саме варіантів, ну не знаю, виберете самі. Дуже сильно нагадує ось цей пензлик в номері 01, нагадує мені пензлик в номері 3. Ось тут номер 1, тут номер 3. Номер 3 більш щільний, а номер 1 більш такий, ну, якийсь ріденький. От у них різниця дійсно є. І як по мені, то навіть підстрижений ворс у них практично однаково. Ось тут щільніше, тут слабкіше. А по м'якості вони абсолютно однакові. Далі ось такий пензлик в номері 8. Ось так от виглядає. Також для розтушовки трішечки скошений ось так. Ну, в принципі, для тушування тіней. Можна, звісно, ним іще робити корекцію носика, можливо, десь щось по обличчю коригувати, а так, ну, мені більше здається, що для тушування. Далі ось такий пензлик в номері 4. І цей пензлик в номері 4 нагадує мені пензлик, який я тільки що показувала в номері 8. Вони трішечки схожі. Обидва скошені, але ось тут, де номер 4, тут більш такий сильніший зріз, плюс більший діаметр цього пензлика, більш щільніше набитий і ну, ворс приблизно однакової довжини. Плюс-мінус, я думаю, що функції в цих пензликів однакові. Далі ось такий пензлик в номері 10. Це такий пензлик для того, щоб малювати стрілки. Я думаю, що тільки для цієї цілі, в принципі, і підходить цей пензлик. Чесно кажучи, у мене окремо ось такого пензлика довгого, із зручною ручкою, саме для того, щоб малювати стрілки, не було. От дійсно ні разу не купувала окремо ось такий пензлик. А тому для мене це щось буде вперше. Можливо, навіть сьогодні ми спробуємо нафарбувати якусь стрілку, подивимось. І, до речі, до цього пензлика є ось такий ковпачок. Ось так от. Наступний пензлик ось такий, і це вже пензлик для брів в номері 12.
І бачите, тут є ось така щіточка, і сам пензлик виглядає ось так. Досить гарно виповнений пензлик, в принципі, не дуже щільно набитий, але форму тримає досить класно. Такий скошений пензлик підходить для того, щоб фарбувати брови, або навіть для того, щоб зробити стрілку. І останній пензлик ось такий в номері 9. Ось такий також для того, щоб розтушовувати. Але тут уже історія така, що цей пензлик, він більш якийсь такий в формі бочоночка, більш щільний і не такий м'який, як попередні пензлики для тушування. Тобто цим можна робити якісь акценти ось тут, де у нас зовнішній вуголочок. Ну і, звісно, десь щось підтушовувати також можна. Пропоную тепер переходити до макіяжу очей. Макіяж очей, як завжди, буду починати з нанесення консилера. У мене ось такий від Eveline у відтіночку 08. Я, до речі, для його тушування обрала ось такий пензлик в номері 3, який такий більш щільно набитий. Мені здається, що він повинен гарно тушувати консилер. Також обрала ось таку палетку від Glambee Love to Love для макіяжу очей. Спочатку наносимо наш консилер, потім будемо тушувати. Ну що ж, будемо перевіряти цей пензлик. Ну що я можу сказати, тушує він гарно, він доволі приємний до тіла, такий ніжний, делікатний ворс у цього пензлика, дуже такий, ну реально ніжний, дуже приємний на дотик. Мені, в принципі, подобається. І тушує гарно, і якихось полосок не залишає. В принципі, все, що потрібно, цей пензлик нам дає. І це, в принципі, круто. Ну, дивіться, раз-два і вже все розтушовано. Поки наш консилер впитується, пропоную перейти до ось такого скошеного пензлика в номері 12 і оформити брови, тому що мені не подобається те, що я зараз бачу, брів не вистачає. До речі, вони у мене не рівної форми, трішки каряві, криві, <laughs> волоски торчать в різні сторони. Тому у мене дуже часто не виходить створити брови, які будуть прямо ідеально однакові. Якщо буде щось криво, не судіть, будь ласка, дуже строго, не потрібно. Для оформлення брів я обрала свою улюблену ось таку помадку від Eveline у відтіночку Soft Brown. В серединці виглядає ось так. Набираємо на наш пензлик трішки.
Ну, приблизно виглядає ось так. Ну, начебто непогано. В принципі, пензлик зручний, ним нафарбувати брови можна, але є один мінус, те, що ворсинки не дуже щільно прилягають одна до одної. Тобто він досить такий м'який, а для оформлення брів пензлик повинен бути більш жорсткий, щоб профарбовувати там, де потрібно, і щоб полосочки у вас були такі, як треба, щоб ефект був більш натуральний. А так, в принципі, за свою ціну пензлик досить гарний. І профарбував начебто все чудово. Бачу, що трішечки консилер забився в складочки, тому беремо пензлик, яким ми наносили консилер, і трішечки ось тут підтушовуємо. Напевно, я зроблю на обох очах трішечки різний макіяж, щоб використати по максимуму всі пензлики. Спочатку я беру ось такий велетенський пензлик і, напевно, візьму ось такий світлий відтіночок і трішечки ним буду закріплювати консилер. Трішечки ось так хаотично проходжусь по всьому повіку, рухомому і нерухомому, щоб інші відтінки у нас не прилипали до повік. Беру якийсь ось такий пухнастий розтушовочний пензлик, буду набирати ось такий відтінок, мій улюблений із цієї палетки. До речі, крошиться цим пензликом, набирається, в принципі, нормально, струшую. Беру ось так і наношу. Ой, до речі, такий начебто великий цей пензлик і пухнастий, але він якийсь рідкий. От серйозно наносиш, а щільності в пензлику нібито не вистачає. І, до речі, поки говорила, нанесла занадто багато, тому беру будь-який чистенький пензлик ось такий і трішечки кордони витираємо і тушуємо, щоб наш відтінок був не такий яскравий і не такий, знаєте, насичений. До речі, коли чистеньким пензликом підтушовуєте, виходить дуже симпатично. Переходимо знову ж до цього пензлика, яким ми тушуємо цей відтіночок, і продовжуємо його наносити. Трішечки додаю сюди в уголочок, ось так тушую, і трішечки можна хвостики до висків трішки витягнути. В принципі, ось цей пензлик в номері 6 для тушування і нанесення підходить. І пензлик, яким ми трішечки стягували ось тут кордони, це номер 8. Він також із своєю функцією впорався досить гарно. Пропоную цим же пензликом в номері 8 затемнити зовнішній вуголочок. Для затемнення зовнішнього вуголочка я буду обирати ось такий темно-коричневий колір.
Ось так, струшуємо. І буду тушувати прямо цим же пензликом. Отак, знаєте, по кругу трішечки. Тепер беру чистий ось такий пензлик в номері 1 і трішечки підчищаю наші кордони, трішки стягую. Тушовка виходить дуже гарна і правильна. А далі сяючий відтінок я, в принципі, завжди наношу пальчиками, але давайте візьмемо ось такий плаский пензлик в номері 2 і спробуємо ним нанести сяючий відтінок. Мій улюблений із цієї палетки саме ось такий, тому, власне, давайте ми цей відтіночок і спробуємо нанести. Набирається він на пензлик поганенько, але будемо пробувати. В принципі, пензлик нормальний, він не колючий, розмір у нього гарний, для нанесення ось таких акцентних сяючих тінів він підходить, але проблема в тому, що ці тіні не хочуть лягати на пензлик, тому переходимо до пальчика і пальчиком додаємо наш відтінок. Просто ці сяючі такі дуохромні тіні, вони легше всього наносяться саме пальчиком. Трішечки, звісно, замазала все, тому повертаємося до пензлика в номері 1 і обережно ось тут кордони підчищаємо. В принципі, ось цей пензлик, який я думала, що буде підходити тільки для тушування консилера, от їх два таких схожих. Консилер ми наносили ось таким пензликом в номері 3, я його просто відклала, і є схожий, але під номером 1. І він, в принципі, гарний для того, щоб ось тут підчищати якісь дефекти. Дуже так гарно це виходить із цим пензликом, мені прямо подобається. І бачу, що цей сяючий відтінок, він трішечки перекриває наш відтінок для затемнення зовнішнього вуголочка, тому ось сюди ми будемо додавати темно-коричневий колір знову. Ми це робили за допомогою пензлика в номері 8, от ми до нього повертаємось, знову набираємо наш темно-коричневий, струшуємо і знову ставимо крапочку і трішечки тушуємо. Знову переходимо до пензлика в номері 1 і ось тут кордони підчищаємо. В принципі, мені подобається те, що я бачу, тушовка виглядає гарно. Мені здається, що ось цим пензликом в номері 1 можна нанести ось відтіночок на нижнє повіко. Буду наносити ось такий відтінок на нижнє повіко. Ви знаєте, цей пензлик в номері 1, він мені реально дуже сильно сподобався. В принципі, з оформленням правого ока я закінчила, тому пропоную переходити до туші. Моя улюблена туш, ви знаєте, це Rimmel Extra Long Lash. Ну, в цілому переходимо і фарбуємо вії.
Переходимо тепер на ліве око і залишились у мене половина ось таких пензликів чистеньких. Беремо ось такий пензлик для тушування в номері 7, він досить такий величенький, і будемо ним наносити відтінок в складку. Для складки в цей раз я, напевно, візьму ось такий колір. Він трішечки такий сіруватий, ніби трішки грязнуватий, ось такий. Не знаю, що вийде з цим відтінком, я дуже давно ним не користувалась. Взагалі я в цій палетці для оформлення складки зовнішнього вуголочка завжди використовую ось ці два відтінки. Вони мені подобаються найбільше. Так, гаразд, наносимо. Трішечки бруднувато виглядає і забагато я його нанесла, тому беремо якийсь чистенький пензлик, напевно, ось такий в номері 9, і швидесенько підтушовуємо кордони. Ну, в принципі, ось так виглядає тепер набагато краще. Але все рівно сам колір мені не дуже подобається. Гаразд, ось цим пензликом в номері 9 я пропоную брати відтінок для затемнення зовнішнього вуголочка. Буду обирати для затемнення зовнішнього вуголочка ось такий самий темний відтінок. Знову ж таки ставлю крапочку і тушую цим же самим пензликом. Ну, дивіться, досить гарно виходить, прямо симпатично. Але, знову ж таки, кордони трішечки потрібно підтушувати, тому беру ось такий, ну він, правда, скошений, із всіх чистеньких залишився саме він, тому цей пензлик в номері 4, будемо ним ось тут трішечки тушувати. Цим же самим відтінком на пензлику 9 проходимось і знизу. Ну, в принципі, тушовка вийшла начебто нормальною. Не знаю, не можу сказати нічого поганого, в принципі, виглядає досить добре. Тепер залишилось обрати сяючий відтінок, а з цим трішечки важкувато. Ну, не знаю, давайте, напевно, оберемо ось такий мармуровий цікавий відтінок. Він досить цікавенький і виглядає ось так. Знову ж таки, буду наносити пальчиком, тому що пензликом цей відтінок не передається.
Ну, в принципі, виглядає гарно, потрібно обов'язково все підтушувати. Повертаємось до ось такого пензлика для тушовки в номері 7 і швиденько ось тут підправляємо все, що вийшло. Ну, власне, ось так от виглядає. Пропоную тепер фарбувати вії. Туш буду використовувати ту ж саму. З усіх пензликів, які є в цьому наборі, я не використала тільки два ось ці пензлика. Цим, тому що мені, якщо чесно, не хочеться сьогодні створювати стрілки. А ось цей зараз ми використаємо. Пропоную ним додати трішечки сяяння на моє обличчя. Беремо нашу палеточку, набираємо хайлайтер. Ну, начебто набирається, не знаю. Можна ось так зробити. Ну да, так набирається набагато більше. Струшуємо. І ось так якось наносимо. Не знаю, видно вам чи ні, наносить він щось чи не наносить цей пензлик. Ну, начебто сяє, не знаю. Не можу сказати, що цей формат мені дуже зручний, більше незвичний, скоріш за все. Гаразд, спробуємо тепер на цій стороні додати. Знаєте, мені здається, було б краще, якби цей пензлик був більш такий пухнастий і трішечки більший. Тоді наносив би він хайлайтер ще краще. Але так, в принципі, також непогано. В цілому пензлик також нормальний. І номер цього пензлика 11. Ну і, звісно ж, поглянемо, який макіяж у нас вийшов. На лівому оці, в принципі, непогано, просто колір самих тіней мені не дуже подобається. Ось так от виглядає тушовка. Начебто і непогано, але не ідеально. Стосовно правого ока, дивіться, ось так от тушовка виглядає. Мені здається, що тут вдалося розтушувати трішки краще, ніж на лівому оці. Можливо, тому що самі ось ці два відтінки, вони набагато якісніші, ніж сірі, тому їх трішечки легше тушувати. Ну а так, в принципі, макіяж на обох очах виглядає, в принципі, нормально. Давайте тепер коротко про ці пензлики. В цілому, як за 145 гривень, то пензлики дуже круті, якість у них класна, нічим не воняють, ніде нічого не осипається, не випадає, з функціями своїми справляються на ура, тому пензлики дійсно класні. В будь-якому випадку мені, як блогеру, людині, яка фарбується практично кожного дня, чисті пензлики завжди потрібні, тому що інколи буває так, що поспішаєш, швидко створюєш макіяж очей, потім просто забуваєш, що у тебе брудні пензлики.
І на другий день зранку хочеш нафарбуватись, а пензлики твої все ще брудні. І це не дуже гігієнічно, тому що після кожного фарбування потрібно пензлики свої очищувати. І, звісно, потрібен час на те, щоб вони висохли, тому зайвими вони ніколи не бувають. Ну і дійсно якість у них хороша. Мені сподобалось, можливо, на якомусь сайті саме китайських продуктів цей набір буде коштувати дешевше. Але якщо не морочити собі голову і замовити через якогось постачальника, наприклад, так як зробила це я через OLX, то виходить трішечки дорожче, звісно, але в принципі за 12 пензликів віддати 145 гривень – це все рівно дуже вигідно, реально. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно вам було хоч трішечки, але все ж таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!